Так, друзі, всім привіт! Огляд ринку методом кластерного аналізу. Поїхали. Значить, розпочнемо з чотирьохгодинного показника. Там є момент по ньому, до речі, хто не знає, як бачите, у нас зараз останній показник вказує сьома ранку. Він ще як чомусь в real-time не показує. І там спілкувалися з техпідтримкою і казали, що в межах тижня пофіксять, тому, якщо хто не знав, попереджаю. Але сам факт нам, в принципі, не мішає це зрозуміти, що ми знаходимося доволі високо. Схожа ситуація була минулого разу, коли ми робили огляд ринку, і я тоді якраз і попереджав, що потрібно, якби якщо ви лонгуєте, то підтягнути стопи або, можливо, частково тейкатися, бо вже небезпечна ситуація, і після того ціна спустилася на десять процентів. Зараз ситуація не настільки однозначна, тому що і годинний показник тоді був не, не такий, який потрібно, а зараз у нас годинний показник знаходиться в балансі. Тобто ринок у нас з вами, як і на локальніших таймфреймах, ходить біля балансу. Відповідно, ми не маємо ніякого якогось сильного дисбалансу, щоб від нього відштовхуватися і якісь приймати торгові рішення, і бути впевнені. Що можна зробити? Тобто нам для початку було би добре визначити основні зони, від яких ми могли би підібрати якісь позиції при підході до них. Ну, значить, перша найосновніша зона, напевно, що така, яка буде найвалідніша, це оця в районі шістдесяти семи тисяч, звідки ми успішно відростали. Можна побачити своєрідну динаміку по кластерному графіку, що у нас якби лімітний попит переходить вище, покупець непогано справляється зі всіма продажами, що доволі позитивно насправді для нашого маркету. Але враховуючи те, як нас зараз тут піджимають, думаю, що може бути ще, можливо, трошки локально підростемо і ще може бути якась мінімальна корекція. На що нам може це намікати? Наприклад, ми можемо з вами подивитися цікаву тенденцію, якщо ми відкриємо з вами відкритий інтерес. От він, якщо ми при досягненні певних значень, ми отримуємо реакцію продавця. От якби тут була реакція, і ще раз ми тут, і вже як коли відкритий інтерес трошки вистиг, ми тоді знову відросли. Як бачимо, коли ми підійшли ще раз до цих значень, знову відбувся скид цього інтересу. Але, як бачимо, вистиг він не дуже сильно, ну, хоча б так треба було, або так. Глобально ми ще якби знаходимося якби в верхніх значеннях, тому допускається, в принципі, ще якийсь там походик вище, там, де і відкритий інтерес би підріс до цих значень, і, можливо, ми б вже далі знову його би успішно скидали. Тому теж така непогані дані для того, щоб принаймні орієнтуватися, в якій, в якому зараз положенні знаходиться ціна. Е, перша зона ми з вами позначили, це ось ця. Якщо подивитися локально, це, це така більш глобальна зона, звичайно, ще глобальніші зони є Ось тут у нас з вами, і ось в самому кінці на цьому кластері ми можемо ще ось тут підібрати. Та. От. Е, якщо ж ми подивимося з вами локально, як можна було би працювати? І от якщо ми відкриємося з вами е, ліквідацію, та, і за останні двадцять чотири години побачимо, що ціну задавили ліквідаціями з двох сторін. Відповідно, коли ми знімемо якусь одну з них, ймовірно, що ціна піде за іншою забирати. Тому е, я би працював тут так, що якщо умовно ми отак зробимо, якщо у нас е, з вами відбудеться така ситуація, що ми спочатку знімаємо, от, наприклад, оцю ліквідність, так, то ймовірніше, що ми далі підемо знімати наступну внизу, оці, оці, що знаходяться нижче. І навпаки, якщо ми, наприклад, спочатку знімемо ці, тоді вже можна було би пробувати шукати якісь лонгові угоди для зняття цієї ліквідності. От. Тому, е, вважаючи на те, що зараз ціна у нас знаходиться в неефективній зоні, я би все ж таки чекав на якусь корекцію для того, щоб підібрати там лонги. Враховуючи те, що у нас ринок, тренд у нас лонговий, та у нас покупці справляються з пропозицією, я би не рекомендував вам відкривати шорти. Ну, точніше, якби розглядати це як основні угоди. Особисто я, наприклад, зараз використовую всі корекції чисто, щоб набрати лонг. І працюю суто від лонга. От, тому що не завжди шортові аргументи зараз відпрацьовують так, як потрібно, так як тренд на бичий, що є, в принципі, логічно. Тому моя рекомендація дочекатися, поки ціна прийде в якусь із зон, і там вже по своїх приборах розглядати якісь лонгові позиції. Зони глобальні ми з вами позначали, а якщо локально працювати збирається, от ви можете відштовхуватися від оцих теплових карт. Також було би цікаво, напевно, щоб спостерігати за відкритим інтересом, так як він доволі непогано намікає на можливі корекції. Тому от такий у нас получився огляд ринку. Всіх був радий чути і бачити.